Друзі, а в нашому магазині поповнення товару, так сказати, розпаковочка. І перше це в нас е, така шушечка. Шушечка дуже класна, дев'ятнадцятого року, е, витримана вже. Далі це в нас е, ось такий е, літній теж млинець. Це у нас Шен Пуер, е, ось такої фабрики. М, Він, так сказати, е, старенький, якщо не помиляюся, сьомого року. Е, буде не дешевий. Далі це в нас вже давно себе, так сказати, зарекомендовані е, двісті грамові млинці по триста сорок гривень, просто клас. Дуже гарна фабрика, дев'ятнадцятий рік. Це реально золото за свої гроші. Потім у нас, е, дивіться, в такому розвісний йде буде. Це червоний пуер, дуже класний. Потім е, далі це у нас ось такий е, чайочок з жасмином, такий, типу червоного з жасмином. Дуже крутий і